Газований напій із чорнобривців роблю вперше, але маючи стільки посаджених чорнобривців і на квітнику, і в городі, гріх не скористатися такою можливістю. Рвемо п'ятдесят квіточок, гарненько миємо їх і заливаємо п'ятьма літрами звичайної криничної води. Сюди ж п'ятсот грам цукру, дві столові ложки лимонної кислоти. Гарненько перемішуємо до розчинення цукру і залишаємо в темному теплому місці на добу. На другий день уже ці п'ять літрів настою розливаю в три двохлітрові бутилки і обов'язково залишаючи зверху от стільки місця. Це для майбутнього виділення газу. І в кожну бутилку вкидаю по дві квіточки. Ви тільки погляньте, який приємний колір має цей напій. Тільки із-за цього хочеться довести цю справу до кінця. І іменно в такому положенні кладемо бутилки в темному, холодному місці. Це може бути холодильник, в мене підвал. За місяць напій повинен бути готовий. Обов'язково покажу результат. А ви не зволікайте, поки квітнуть чорнобривці, робіть те ж саме.